І знову вітання! Всього всім найкращого! Ви на нашому каналі. Не забувайте прокоментувати, поставити вподобайку. Це важливо, ви просуваєте наш канал далі і далі. Друзі, що я вам хочу сказати? Хочу вам дуже просто сказати сьогодні, таке мені попалося, була одна там статтєючка на рахунок наших людей, українців, які там в одній певній країні. В них там виникли проблеми з дитиною, що, в принципі, там після народження дитину в них там забрали. Там, ну, можливо, хтось бачив, читав, там показували це по новинах, там програма була. І це. Я просто не буду падати від цього в якісь там такі дуже е, якісь подробні речі, про що вони там говорили. Але я просто хочу це обзагальнити. Я можу одне сказати. Це повинен дуже-дуже добре розуміти люди, які приїжджають в чужі країни, як тут можна сказати, там розвинуті країни, і вони розраховують на різне там соцжитло, на якусь допомогу. Треба завжди розуміти, що тебе за все спитають тут. За все. Я вже колись робив там відео, виставляв, де податкова мені сказала: чувак, поверни нам гроші, ми тобі забагато дали. От ми перерахували, то треба це розуміти. Коли ви є самі, там, то ще півбіди, ви там, там, не, у вас немає ні такого, вас ніхто, саме більше, що вас можуть зробити, це вас можуть там або депортувати, ну, можуть ще посадити в буцегарню там на пару місяців, щоб ви там якби для закріплення ефекту. Ну, але це, це саме більше, що з вами можуть зробити. Ну, от коли у вас є діти, ви повинні дуже добре це розуміти. Повірте, тут в деяких випадках краще не брати, чим брати. В них щось, розумієте? Тому що за все будуть спитати. Всі от, ну, я не розумію, чому так наші люди, вроді, у нас там купа народу з інститутами закінчили, а не розуміють якісь елементарних речей, не документів не перевіряють, коли їм якісь документи дають. Ну, взагалі, тобто відносяться так якось поверхнево до всього. Та тут до кожної бумажечки, це я вам рекомендую на сто процентів. Все, що ви получаєте, не лініться, перекладайте, дивіться, що вам пишуть. Тому що ви можете це все пускати на самотьок, то все відкидати, типу, та, там прийшло, та й то й прийшло. А потім опа, і не, а прийшла біда, не знали звідки. Тому тут треба дуже бути до всього обережним, надзвичайно. Це я вам теж говорю. Любі на дорозі, любі там якісь, не дай Бог, аварії чи ще щось. Запам'ятайте, тут треба завжди бути обережним. Тому що до того моменту, поки не приїхала там поліція, швидка допомога, пожежники, вам будуть всі казати: yes, I'm okay, no problem, no, yes, sorry, sorry, і будуть казати, да, this my fault, типу, це моя вина, так, так, так. А потім тільки коли приїжджає поліція, зразу no, no, this guys, this problem, коротше, і починається все на вас навалюватися, розумієте?
І все на вас, що це ні, це ви винуваті. Це вас, типу, ви, він взагалі був дуже класний, він дуже все акуратно робив, а це ви зробили так, що він змушений був так. Тому треба це розуміти. І так на кожному щаблі. Ви повинні себе в чужих країнах, ви розумієте, тут країни, ну, в принципі, я би так рахував, що тут, ну, якщо взяти американський континент, тут всі чужаки. Всі чужаки, тут немає, тут ніхто не виріс, крім е, корінного населення, індіанців, які тут народжені, їхні діди-прадіди, це їхнє тут коріння. Всі остальні це є приїжджі. Ви розумієте, що, в принципі, ми живемо в країні, де всі, в принципі, чужаки для тої країни. То нема різниці, що з того, що ти тут народився, все одно твоє коріння, воно не йшло звідси. Однозначно. Тому я рахую, і треба до, до того ставитися, що дуже обережно, надзвичайно. Я ще раз кажу, різні от, на вас дуже <coughs> легко впливати, коли у вас є діти. Надзвичайно. Люба соцслужба, якщо ви приїжджаєте, от знаєте, всі дуже люблять кричати, от ми біженці, ми біженці, туди-сюди. Друзі, ви коли заявляєте, що ви біженці, це є саме такий статус, саме не, не, ну, як би вам сказати, ви себе просто прирівнюєте донизу, коротше. Тому люба служба цієї країни, вона має на вас такий вплив, і вона може робити з вами все, що вона рахує за потрібне, після того, як ви себе об'явили біженцем. Тому от такий от статус, коли зараз приїжджають навіть люди по CUAET, там по робочих візах, повірте, це є набагато кращий статус, чим є біженство. Тому що ви тут не губите ніяких прав, ви нічим тут не обнулюєтеся. А коли ви приїжджаєте і заявляєте, ми біженці, о, туди вже починається друга історія. Оце і показала вся ця справа. Коли ви приїхали були, коли люди українці, і вони ж не молоді, то ж не то, що приїхали якісь там дітки, там чоловіку поза сорок, дружині там поза тридцять, тобто вже люди, там в них вже і дитина була, е, і є. І вони приїхали в країну, яку, і воно от, все класно, вам дали соцжитло, вам платять бабки, але на вас всі дивляться. Ви як під колпаком сидите, вас кожен фільтрує, що ви робите, як ви себе поводите. Це настільки треба бути, ну, обережним, тому що, в принципі, ви не дивіться на якісь там арабські країни, які там приїжджають там зі сходу, ті всі е, якихось країн, коротше, які себе там привозять там по п'ятнадцять, по шістнадцять дітей з собою, їм взагалі кольорово ті діти. Тобто на них не треба дивитися, в них там своя музика, розумієте? І свої в них пісеньки. А от наші чомусь не враховують то, що, що на них дуже легко давити. Ну, це, але це, опять же, це український менталітет, тому що ми в Україні трошки по-інакшому привикли жити. Розумієте? Тому що, знаєте, люди там такі здивовані.
Вони, коли от я вертусь до тої пари, що вони забирали свою дитину, і жінка та, яка, в якої була дитина, вона не, не ставила її супротив, типу, їм, що вона там билася в груди за дитину. А що, типу, мов, спокійно віддала, але вони ще не встигли приїхати додому, і вже стояла поліція, і поліція їх під ручки білі і забрала. Хоча я теж не розумію їхньої логіки, якого вони лише вертались на ту квартиру, якщо ви забрали вже свою дитину, так валіть нафіг з тої країни. А вони ще й вернулися на цю. Ну, але тим не менше, ладно, це їхня справа, це вони там робили, я не буду там цей. Тому що бачите, яка тут ситуація. Тут так само, тут коли, ну, типа, тут ніхто не буде вам ставити якісь перешкоди, хтось битися з вами на, на шпагах чи ще щось. Для того є поліція, ви можете робити, що хочете, там вони дзвонять в поліцію, хай поліція собі там мастить голову і з вами розбирається. Тому тут треба бути надзвичайно обережним з тим всім. Завжди, ну, якби, ви повинні враховувати цей фактор, що не є всі люди доброзичливі, ну не є. Можете попасти на дуже відпит таких, знаєте, таких людей закомплексованих, які будуть на вас, тому що ви без певного статусу, будуть відігруватися на вас. Ну це я вам точно можу сказати, розумієте? Тому треба бути завжди дуже уважним. Не, не, ну, треба себе адекватно поводити. За вами всі дивляться. Тут, повірте, тут фільтрують кожне ваше. <clears throat> Чому? Ви думаєте, ну, можете багато хто там говорити, от великі міста, ви розумієте, коли ви живете з сусідами, от, ну, це дуже багато різних прикладів, коли вам тяжко вживатися, тому що люди себе ведуть, в принципі, не дуже адекватно. Тобто, знаєте, немає там якоїсь щирості, доброти, там навіть близько нічого не намазано. І ця людина, в принципі, вона готова на вас дзвонити, на вас стукачити, щоб ви там неправильно щось робите, і ви цілий час, а ще коли ви в такому статусі, як там біженець, о, народ, повірте, туди вас взагалі можуть розписати на раз-два. Тому я всім просто дуже рекомендую, поки ви не отримали там певних паперів, якщо ви вже там в такій ситуації, ведіть себе дуже-дуже адекватно, спокійно, без агресії, не накидайтесь ні на кого, вам буде легше. Тому що тут дуже легко людину нагнути. Блін, тут стільки є механізмів. Я, знаєте, я колись, живучи там в Україні, чому от багато людей кажуть, що в Україні простіше жити? Іноземці говорять, тому що в Україні нема стільки механізмів. Ну, зараз вже їх появилося, але на той час, коли ми ще жили в Україні, в ті часи, е, механізмів не було таких. Тобто ти був набагато вільнішою людиною в плані. Да, це, можна сказати, було план такого беззаконня. Але ти був вільніший. Тобі не було таких, які, знаєте, ну, скажімо так, давайте візьмемо такого щось по-самому, по-простому, що колись траву всі спалювали наліво-направо, і, в принципі, всім було начхати, коротше, там підпалив, і та трава горить, і все.
І до побачення. Ну, зараз вже, звичайно, ситуація помінялася, зараз вже ти травичку як підпалиш, то зразу приїдуть і тобі об'яснять, що по чому. Але колись це було дуже так. І ми привикли, в принципі, на такому розслабончику жити, в принципі, ми не дуже напрягалися. В наші соціальні служби не надзвичайно виконували свої певні обов'язки, ви, звичайно, розумієте. Тому ви, коли приїжджаєте в чужі країни, якщо вам дають брошурку і там написано, що в нас не прийнято, що в нас заборонено, щоб діти е, гуляли самі без нагляду дорослих, так, щось мені прилетіло було в стекло, без нагляду дорослих, повірте, краще так і робіть. Тобто не варто випробовувати, чи дійсно так, чи ні. Тому що, скоріше всього, вас побачать, на вас, ну, до вас докладуть, і до вас приїдуть, і у вас будуть проблеми. І так на кожному якомусь певному щаблі. І так само це треба дуже вважати всіх, хто там е, любить там вживати алкоголь, хто там ще, не дай Бог, взагалі любить ще там, тому що країна, як візьмемо Канаду, що тут е, дозволена цей канабіс, і тут багато хто біжить зразу канабіс, що можна покурити. Ви маєте це все на увазі, що всі все все бачать, розумієте? І потім починаються хвилі різні. Я кажу, <laughs> ви з дітьми, ви є дуже вразливі. Ваші діти – це для вас все, ну, ну, в крайньому випадку для багатьох. Діти – це є все, і не треба, щоб вам хтось почав робити якісь певні дії, і ви не будете розуміти, чому так відбувається, і, в принципі, нічого страшного не сталося, як, як наприклад, в тих людей. Ну, там, там, тобто, ну, треба це розуміти до кінця. Читайте все, що до вас приходить, перекладайте і майте все, тримайте на контролі, і все у вас буде good. Тому до нових зустрічей. Не прощаюся, всім успіху і щоб вас в житті не стикались ви з такими проблемами, з якими ви можете стикнутися, або якими стикаються люди. Дай Бог, щоб вони вас обминали. Тому всім всього найкращого. До нових зустрічей.